Вже власне Джумба забирає його сложний підтискання з банану, просто агресія повсюди. Маргінали на крок попереду, наче 3-2 далі ситуація для них. Підтискає далі спину Кайф. На пленті залишається Шкет та Елі. Вони готові до виходу з аптів. Шкет, це що було? Ха.
Так.
Щось зарано почав стріляти.
Так. А ну, там може щось, якась інформація пішла вже. Але Кайф далі продовжує закривати спину і душити просто Джестера. Кос розміняється. Є час. Є бомба на другому мідлі, нібито Кайф її побачив, і тут уже потрібно зіграти просто разом Ело і Шкету. А як не база А, то вибити Б, куди і націлений вийти їх суперник. Елу не можна віддаватися на центрі, він тут розуміє це все, але може тут Кос також витратити багато часу, якщо він так буде шифтити. І тим більше там уже Ел вирішив повертатися на Б.
Зайве, зайві.
Мало. Ну, потрібно було бігти тут, тим більше, навряд чи хтось. Ви ж пуш Б вбили, це був кайф. Але окей. Буде все ж таки спроба, є 20 секунд. Чи є там дим? Немає. Важко буде пройти Ело.
Тепер він зараз його вже чує спокійно, тут треба просто влучити в ціль. Не встиг зробити Ель цього, чи буде знову вибухівка, наче плани такі є в Коса, але дуже сильно заважає зараз йому снайпер команди Маргінал. Чи встигає? Ось тут я поки не зрозумів. Так, він встиг. Кос, можна брати один на один дуель зараз швидко проти Еля. Бачив КТ з рук. Встиг. Зараз оточення розуміє і буде оточення зі всіх сторін. Але раунд можна розпочати. Кос. Трошки поки за трійкою маневрує вліво-вправо.
Так.
Кидає дистанцію близьку. Так, забирає Шкету, тепер проти АВП, робить reload спокійно. Зараз можна дограти цей епізод. Елю дуже важко зараз якось зменшити цю різницю, цю дистанцію.
О, треба просто вийти і так.